Пройшли роки. Берези, які виросли вже. А посаджені в 2004 році. Погляньте, які вони грубезні. Так що не соромтеся посадити декілька тисяч дерев в тім житті, бо, як практика показує, людина набагато більше тисяч дерев руйнує сучасна. Залишились залишки з 300 берез навкруги. Тут було висаджено у 2004 році 300 березів. Трошки бобри поїли, трошки люди потягнули, трошки пожар забрав. Але ж, ну, таку красоту показати — це просто велич. Приємно, що залишилося. Хочеться, щоб жили. Не соромтесь посадити берези. Будь-які дерева. Це дань за те, що ми зруйнували в тім житті.